Вітаю вас! Сьогодні ми будемо в'язати ось таку підставку під гаряче. Також в тій техніці виготовляється килимок на стілець або на підлогу. Для цього будемо виготовляти з вами станок. Станок використовуємо ось такий, він невеличкий, але якщо ви плануєте виготовляти килимок на стілець або підлогу, берете картон тієї форми, тих розмірів, який вам найбільше підходить. Вверху і внизу ми від краю відступаємо 2 см і проводимо лінію. Якщо маленький станочок, тоді ми робимо прорізи по 1 см. Якщо станочок більший, тоді ширину ми збільшуємо на 2 см. Для того, щоб виготовити пряжу, ми використовуємо стару футболку. Отже, ось цей край, який є внизу, ми повинні його відрізати. Після цього беремо футболочку. Ось тут, де рукави, під рукавами ми також відрізаємо. Тобто нам ось ця частинка буде потрібна, а там, де йдуть рукави, ця частинка нам вже не потрібна. Тому ось тут під рукавами ми також проводимо лінії і обрізаємо. Після цього за допомогою лінійки і крейди проводимо лінії на відстані 1 см від одної. Будемо розрізати. З цього краю ми починаємо розрізати, ми ріжемо до кінця, але повністю до кінця ми не прорізаємо. Приблизно 1 см до кінця ми залишаємо нерозрізану нашу футболочку. Так продовжуємо різати по кожній лінії до тих пір, доки ми не розріжемо повністю усі. Футболочка вже порізана. Тепер цей край, де ми не розрізали, ось так його розправляємо. Будемо різати футболочку, формуючи пряжу. У нас виходить суцільна пряжа. Продовжуємо різати. Ми отримали суцільну ниточку. Після цього ось так ми розтягуємо. Це для того, щоб в нас скрутилося і було похоже на ниточку. Ось так красиво вона дивиться. Продовжуємо ось так розтягувати до кінця. Натягуємо нитки основи. Беремо нашу пряжу, заложуємо ось так.
На низ. З другого боку теж затягуємо. Після цього повертаємо і ось тут. Так, продовжуємо до кінця. Ниточки ми натягнули, тепер будемо плести. Підносимо першу ниточку і через одну перетягуємо ось цю нитку. Опускаємо на низ. Продовжуємо плести. Оскільки оця була під низом, ниточка йшла під низ, ми ниточку пускаємо зверху, тут ниточка була зверху, ми її під низ. Так продовжуємо плести. Опускаємо на низ, затягуємо при необхідності. Готово. Тепер продовжуємо плести. Тут ниточка йшла зверху, отже ми повертаємо і плетемо, але ниточка вже йде під низ. Також опускаємо донизу, ось так. У нас виходить ткане полотно. Тут ниточка йде під низ, ми її пускаємо зверху. Можна чергувати різні кольори або плести однотонною ниткою. Це вже по можливості, який одяг ми маємо. Опускаємо на низ. Тут ниточка йде зверху, значить ми її пускаємо знизу. Так продовжуємо плести до кінця нашого полотна. Наш виріб вже готовий, будемо його забирати зі станка та повертаємо на вивертний бік. Ось тут ми розрізаємо. З другого боку робимо так само. Нитки основи ми між собою зав'язали на два вузлики. Ось тут дві ниточки зав'язали, знову наступні дві ниточки зав'язали. Ниточки ми пообрізали, щоб були коротенькі і акуратні. Наш виріб готовий. Дякую всім за увагу!